Псалом навчальний, Давида, коли був у печері. Молитва. Мій голос до Господа, я кличу, мій голос до Господа, я благаю. Перед обличчям Його виливаю я мову свою, про недолю свою я розказую перед обличчям Його. Коли омліває мій дух у мені. А ти знаєш дорогу мою, на дорозі, якою ходжу, пастку для мене сховали. Праворуч поглянь і побач, немає нікого знайомого, загинув притулок від мене, ніхто не питає за душу мою. Я кличу до тебе, о Господи, я кажу, ти моє пристановище, доля моя у країні живих. Прислухайся ж ти до благання мого, бо зробився я зовсім нужденний. Визволь мене від моїх переслідників, бо стали сильніші від мене вони. Виведи душу мою із в'язниці, щоб славити імення Твоє. Праведні оточать мене, як учиниш добро надо мною.